Привіт усім! Сьогодні у мене дуже незвичайний день. Я вирішив провести одну годину взаємодіючи з одним кольором, і це жовтий! Чи вийде в мене це зробити, коли світ навколо такий різнокольоровий? Побачимо. Моя шафа не така й жовта, але щось знайду. О! Отже. Коротше, у мене вийшло знайти тільки ось цю кофту. Більше нічого. Чим можна взагалі в такому челенджі перекусити? Бананами, в мене їх нема. Лимоном странно. А от хлоп'ями. Да, хлоп'ями. Та-дам! Зараз я його відкрию. Ну, вкусно. Якщо ви любите хлоп'я з молоком, то які ви їх любите? Щоб хлоп'я були такі тверді і хрустіли, чи такі, щоб розмокші? Я от, наприклад, люблю, коли вони і такі, і такі. А раніше взагалі я любив, коли вони розмокші. Час вийти у світ. Дивлюсь наліво, дивлюсь направо. Та де ж цей жовтий? Знайшов отакі квіти. Вроді обична горка, ну так же цей смайлик. Я не знаю, що це, але опять щось жовте. Отут прям красивий такий жовтий кущ. А оце дивіться, яка красота. Щось уже важко шукати цей жовтий колір. Я знайшов жовтий листочок. Ось які жовті іграшки я знайшов у пісочниці. Ну все, я нагулявся. Давайте я продовжу шукати жовті речі вдома.
Ось такий кусок сиру, з якого видвигається миша. Жовта отака машинка. Жовті стержні для гарячого клею. Ракетка. Підставка для телефону. Прикольний сквіш рибка. Прикольний сквіш зірка. Прикольний, я не знаю, хто це, походу, кіт. Сквіш. Ананас. І останній сквіш — це отакий об'ємний динозавр. Книжка. Жовта іграшка отакого, я не пам'ятаю, з русалочки, коротше, така жовта рибка. Ну, а цього приятеля ви вже знаєте. І отакий милий квадратний котик. Дивіться, ця картонка мені кидає виклик зробити із оцього лева. Тим більше лев жовтий. Ну що ж, приступаємо. Але вибачте, що в мене немає жовтих ножниць. Ну це важко. От, наприклад, мені потрібні ножниці, а вони взагалі не жовті. Ну, думаю, що для вас це зробити таймлапсом. Ну що ж, поїхали. Вам не дуже з цього ракурсу видно, так що я, мабуть, з другого вам буду показувати. Результат у мене получився, м'яко кажучи, ужасний. Господи, ну я промовчу.
Як ви думаєте, у мене вийде цю жовту конфетку достати? Так. Ні, фіолетова випала. Що якщо іще раз? Фіол... Фіолетова. Ну, нарешті. Ну що ж, який був мій жовтий день? Це було навіть цікавіше, чим я очікував. Я взнав речі, на які я раніше не обращав уваги. Та я думаю, що ви хочете наступну частину у синьому кольорі. То що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З тобою був я, Дім. До побачення. Підписуйтеся на мій телеграм-канал.